Добрий день, дорогий щоденник. Сьогодні третій, боже, який третій, п'ятий, четвертий. Четвертий день, як ми маємо будинок. Сьогодні така лень вообще що- щось робити. Я не виспалася. Ох, бо дуже сильно переживала за будинок. Значить, така ситуація случилася, що е, у нас е, через дві хати живуть е, підлітки. Ну там десять років, дванадцять років. І ці підлітки тут ганяють по вулиці, як коні. Вони, походу, думають, що вони тут королі вулиці. І вони залізли в сусідній будинок. Вони залізли в сусідній будинок, він стоїть зараз пустий, він, е, здається, під орендою, ну, але там зараз нікого немає. І вони туди залізли вчора на задній двір і розбили там вікно. І вони тут цілий вечір вчора грали у футбол, у всіх тут е, по, по, по front yard, на... м, Боже, як його назвати? Ну, front yard, Бог з ним. В общем, вони тут у всіх сусідів ганяли, у всіх у, у футбол грали. Я дуже переживала, щоб вони, ну, вони, вони просто бачили, коли ми їдемо звідси. Бо ми тут ще не остаємося ночувати. І я дуже переживала, що вони побачать, ну, що ми поїхали, і що так само до нас залізуть, і так само щось там розіб- розіб'ють або напакостять, або там намусорять, чи ще що. Я оце прям півночі я не спала. Мені прям, ну, якось душа була не на місці, але слава Богу, слава Богу, м, все нормально. Ми тільки що все приїхали, все перевірили, все нормально, все на місці, нічого не зломане, нічого не відкрите. Тобто вони, походу, тільки туди, а, в той будинок залазили, бо того, що понімали, що там нікого немає і ніхто, ну, типу, не приїде. Хоча, з другої сторони, ми тільки що це приїхали, я подивилася, і там стоїть машина. Тобто хтось приїхав все-таки в той будинок, не знаю, чи просто квартиранти приїхали подивитися, чи переїжджають, Бог його знає. Так що такі от діла. Того я не виспана і того я нічого не хочу робити <laughs> сьогодні. Але <clears throat> програму мінімум все одно а, сьогодні виконаю. Значить, е, що? Ми сьогодні взяли з собою вже деякі речі. Там я з кухні ось по... поскладала в коробки деяку посуду. Зараз буду загружати його все в посудомийку. І що хотіла показати. Значить, е, перш ніж приїхати в будинок, ми заїхали в магазин, який називається Thrift Store. Це типу як second hand, але там продається не тільки одяг. Там продається, що там, боже, що там тільки не продається, там душу Богу можна чи дияволу продати. І ми там спеціально для гріля купили Значить, перше. Ой, вибачайте. Ну, не можу розкрити. Щоб тебе, курва мать. Значить, іть, іть. Отака от у нас каструлька. Це спеціально, щоб тільки на грилі користуватися. Вона вся повністю металева. Того з нею нічого на вогні не трапиться. Так. І ще одне, що ми купили в Thrift Store. Зараз. Сковородка. Тоже все повністю металева. Для того, щоб його все тільки на кострі жарити. Я, наприклад, дуже люблю жарену картошку. І я прямо вже загорілася ідеєю. Не знаю, завтра. Завтра, а може у вівторок. У вівторок ми тут будемо цілий день. Мабуть, у вівторок буду жарити картошку. Але зараз, значить, що треба? Закидую все в посудомийку. Е, Зараз ще покладу сюди також ем, посуду, яка в мене тут в коробках є. І хай собі стирається. Брендон уже розпалив е, костер, я вже чую запах гореного. Мій палій. І е, ми на обід сьогодні на кострі будемо робити суп із... Е, ми заїхали е, в китайський магазин. Як заїхали? Ми були в Thrift Store, він знаходиться рядом, і ми там купили пасту том-ям і купили, е, типу як пельмені, такі, що в суп кидати. В общем, як буду робити, я все покажу. Все, погнала я закидувати всі ці... А, <laughs> а ще для гриля купила таку штуковину. Да, щоб прибирати. На. А що ми там ще купили? Я щось не пам'ятаю. А, мої улюблені е, тістечка. Вони капець які добрі, але вони, ну, я думаю, по кольору понятно, що вони далеко не healthy, вони не корисні. Але вони такі смачні, я їх обожнюю. Все время кожен раз, коли ми десь на заправці, або якщо ми десь в цьому е, доларовому магазині, я завжди оце <laughs> купую такі е, штуки. А ще ми, да, зайшли в доларовий магазин, бо того, що я поняла, що я не взяла капсули для стиралки, ну, для стиралки, господи, для dishwasher. Ну, от розумієте, я, коли я не виспана, це хужого просто немає. Я забуваю всі слова, я забуваю, що мала зробити, бо у мене в голові тільки одне – лягти. <laughs> Лягти і щоб мене ніхто не трогав. Ладно, все, погнала я робити справи. Будемо готувати японський, китайський суп. Я вам все покажу. Лень нас поборола сьогодні. З того всього, що ми планували зробити, ми нічого не зробили. Вообще.
Сидимо, робимо костер. Ось. Горить, палає все. Бо того, що будемо зараз робити суп. Зараз вам покажу, що воно має бути. Кажу, зроби великий костер. Костер. Накидав мені там кучу вугілля. Я кажу, мені вогонь треба, мені треба, щоб суп закипів. Щоб закипів суп, а не тільки мої нерви. Збираю. Тут гілочки, у нас тут, слава Богу, хватає цього всього добра тут. Так що. Ага.
Mm.
Палій. Угу.
Don't look. Don't look. You're not supposed to do this. Mm-hmm.
Бадабум. О. Big бадабум.
Mm.
Фу, боже, а димить, хай Бог милує. О, о, оце я понімаю. Finally.
Finally! Oh my god.
Finally. Зараз прогорить, поставимо сіточку. Так, а я буду робити суп. Значить, суп ось у нас уже є. Це е, типа місо-суп, але такий, на, на мій манер, там із лососем, із рисом. Купили ще в китайському магазині е, пасту том-ям. Я дуже хотіла її попробувати. Будемо додавати туди її в суп. І ще будемо в суп додавати отакі от е, пельмені з свининою. Dumplings with pork. Тут сказано, значить, гьоза суп, приготувати свій улюблений суп, додати, додати заморожені е, гіоза і е, закип'ятити. Або пожарити, або в мікроволновці. В общем, ми їх будемо додавати в суп. І будемо варити.
And playing.
Are you making the video?
Video. Mm-mm-mm.
Mm-mm-mm. Так, щоб не замоститися. Ну, пахне воно взагалі. Вроді би не спортився. Так. Е, я ніколи не пробувала том ям. Did you try tom yum before? Oh, no, you didn't, because you even didn't.
Mm-mm.
<laughs> Я ледве пояснила, як воно правильно виговарювати. Ну, не пахне вообще.
What's it say on the label?
Том ям. It doesn't have any smell. Да, і для е, у нас немає тут ложок, я забула взяти ложки. І ми в китайському магазині купили спеціальні ложки для е, азіатських е, супів.
<clears throat> Try from the other side.
That's what I'm, that's what I'm going to do.
Ooh, hot? Oh no, if it's hot, I'm gonna die.
Try it.
Oh, that's actually... Oh, it's hot. <laughs> Yeah, it, it's really good though.
<laughs>
It it tastes like uh, that sour and hotness.
Yeah, but uh, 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 not too much.
Well.
Yeah, not too much.
<clears throat>
Окей, давай попробуем. Чуть-чуть.
Shh. Oh, that's actually a good idea. Yeah, nice.
Чуть-чуть. A little bit.
Choo choo.
Чуть-чуть. Так. Де це мити ложку?
Oh yeah, we need a little whisk, huh?
What?
A little stirring thing.
I don't know. І dumplings.
Dumplings. Yes.
Корейські пельмені. It's from Korea. Ну, в смысле, в Кореї їх традиційно їдять. О, боже. Oh, smells so good.
Oh, yep. Mm-hmm. Smells very good.
Should I put all of them? Yeah.
<laughs> The whole thing. I mean, yeah. I think it's a good idea.
Okay, and stir again. Так. Oh, I forgot the... Oh, doesn't matter. І ставимо на вогонь. Ага.
Too big?
No, I need that thing.
<laughs> Pause.
Okay. Давай, давай. Just be careful.
Oh yeah, this is already hot.
Okay. Okay, how should I put the soup there? <laughs>
Right on top.
It's a cl-
Oh yeah. <laughs> It's flaming here. I'll put the soup there.
But you will... No, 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 Brandon, you have beard and long hair.
That's okay.
Come on.
I need a haircut anyways.
No.
<laughs> Okay, you be careful. From this side, maybe.
Ага, дубль два. I wanted to put aluminium foil on the top to boil it better, or no?
Should you put aluminum?
To cover it or not?
Um, nah.
No.
We'll just put more water in if we have to do anything about it. Very good.
Господи, прости.
Ooh. Ooh, you okay? <laughs>
Oh, I felt like uh, a witch in Salem.
Oh, gosh. You okay?
Yeah, I'm fine.
Alright.
Just smell like uh, like chicken.
Burned hair?
<laughs>
Mm-hmm. Just chicken? <laughs> Oh man. But you did good. That's cool though.
Yeah, so it was, е, була дуже класна ідея купити цю металеву штуковину. Ну, в смысле штуковину. Е,
We're burning the witch.
we are burning the, uh, the blah, blah, blah. <laughs> We are burning the dumplings. Окей. Е, треба, щоб воно закипіло, і будемо пробувати. Отака от красота. Ну і поки ждам, е, поки закипить суп. Е, робимо вже привичну для нас е, справу. Ми робили це те саме і до сих пор робимо це те саме е, в квартирі. Коли нам приходить е, лист на чиєсь ім'я, яке не наше, тобто ну, не нам, е, відкривати його ніякому випадку не можна. I don't know, uh, can you throw, just throw away the letters? Ну, по- по-моєму, типу, заборонено е, по закону взяти і викинути лист. Того ми беремо, ми пишемо, що е, не за адресою. І, в общем, ми, ми підписали всі листи, які ми отримали. Завтра, по ідеї, має приїхати пошта. І е, ми хочемо перевірити, чи заберуть вони їх у нас звідси. Бо ми до цього, е, ми завжди, е, ну, як на пошту, там мимо пошти проїжджали, ми заїжджали на пошту і віддавали їх там. Боже, яке сонце. От. А тут ми вирішили попробувати, вдруг вийде, щоб на пошту не заїжджати, не стояти в чергах. Ми їх зараз покладемо назад в mailbox. Ось наш mailbox. Так. There is nothing I, I uh, checked. Then. Якась гадость. Так. Закриваємо дверцята. І ось це піднімаємо, піднімаємо, е, де він там, боже, прапорець. І побачимо, чи забере нас їх поштальйон, щоб відправити назад, чи не забере. Мені от інтересно. Да, так що, я ж кажу, сьогодні повністю лінивий день. Ми сьогодні ну нічого не робимо. Воно вже кипить. Гляньте, вже закипає так швидко. To show that it's boiled. Ah, looks good.
Looks awesome.
Окей, будемо знімати. So,
Very good.
you didn't try it.
Huh?
Did you try it?
Oh. It smells good. Just give me a second.
Be careful.
Mm-hmm. The dumpling was very good. Are they pork ones?
Yes.
Mm-hmm. Yeah. They're
Може, тепер і я попробую, що я тут наварганила.
Так. Добре, що не багато тої пасти поклала. Ой. Spicy. Хочу попробувати цього пельменя. Непогано. Ось така от красота. Сьогодні прекрасний день, гарна погода. Все. Отдихаємо. Всім, хто їсть, смачного і хорошого дня. Пока-пока. Ти пока-пока.
Пока-пока. Смачного.
<laughs> Смачного, всім смачного.